У студії телеканалу Тиса-1 Ольга Бежевець з прогнозом погоди на четвер, 14 лютого. Сьогодні дізнаємося, ким буде рік змії для людей, народжених в рік свині. Для вас цей рік буде дуже прибутковим. Вас чекає багато цікавих зустрічей і знайомств. Є ймовірність втілити свою заповітну мрію. У цьому році ваші доходи будуть тільки рости. В особистому житті не буде істотних змін. А зараз коротко про погодні умови на Закарпатті 14 лютого.
В області передбачається хмарно з проясненнями без опадів. Вітер північно-східний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 1 тепла до 4 морозу, вдень 3-8 градусів тепла. В горах хмарно з проясненнями без опадів, на гірських ділянках доріг місцями ожеледиться. Температура повітря вночі місцями 5-8 морозу, вдень від 2 тепла до 3 морозу.
14 лютого іменини у Валентина. Не забудьте привітати іменинників та дізнатися, чого чекати в цей день в обласному центрі Закарпаття.
В Ужгороді очікується хмарна з проясненнями погода без опадів. Вітер східний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0,2 морозу, вдень 6-8 градусів тепла.
14 лютого святкують День Святого Валентина. У свята є і конкретний винуватець – християнський священник Валентин. Ця історія датується приблизно 269 роком. В той час Римською імперією правив імператор Клавдій II. Щоб зберегти військовий дух своїх солдатів, імператор видав указ, що забороняє легіонерам одружуватися. Але, на щастя, знайшовся священик, який, не лякаючись імператорського гніву, став таємно вінчати легіонерів з їх коханими. Ясна річ, як тільки про це дізнався імператор, то засудив Валентина до страти. З 13 століття в Європі стали широко відмічати День Святого Валентина. А зараз дізнаємося, якою буде синоптична картина в гірських районах в цей день.
У Великому Березному хмарно з проясненнями, вночі 5-4 градусів морозу, вдень 4-5 градусів тепла. Хмарно з проясненнями передбачається і в Перечині. Вночі 5-3 морозу, вдень 4-6 градусів з позначкою плюс. Хмарно буде у Міжгір'ї, вночі температура мінус 9, мінус 6, вдень 2-4 з позначкою плюс. У Воловці хмарно з проясненнями, температура повітря вночі мінус 7, мінус 5, вдень до 2 градусів тепла. У Мукачеві хмарно без опадів, вночі 0, мінус 2, вдень 6-8 градусів тепла.
Хмарно з проясненнями у Сваляві. Вночі 3-9 градусів морозу, вдень 3-5 градусів тепла. Хмарно у Тячеві без опадів. Вночі 0 плюс 3, вдень 5-7 градусів тепла. У Хусті хмарно з проясненнями, вночі 0,3 градуси тепла, вдень 3-5 градусів тепла. Хмарно без опадів у Виноградові, вночі мінус 2 плюс 1, вдень 5-7 градусів вище нуля. Хмарно без опадів у Берегові, вночі 0 мінус 1, вдень 5-7 градусів тепла. Хмарно буде в Іршаві, вночі від 5 до 2 градусів морозу, вдень 5-7 градусів тепла. Хмарно з проясненням без опадів у Рахові, вночі до 7 градусів морозу, вдень до 2 градусів тепла.
Хороших вам прогнозів та сонячного настрою. Дякую вам за увагу. До зустрічі вже завтра.